Ну що, шановні підписники, вітаємо вас.
Друзі, всім привіт.
Сьогодні ми знову знімаємо для вас перетяжку, яку показували в прошлий раз, коротше, на всіх TikTok каналах, які тільки є в TikTok. Ну, це контент наш, коротше. І сьогодні ми будемо знімати новинка Скаут ТЕ504 проти новинки HORST G504U.
Буде діло.
Ну, ті, що там багато противовесів ззаді. І, коротше, ми вирішили зараз спробувати, як вони тянуть друг друга. Перша понижена передача у нас буде стабільно без передка, а потім з передком.
Без передка, а потім з передком.
І що буде далі, дивіться на нашому каналі. Підемо ще сюди, у нас тут ще одна камера. Пацани, контент для вас.
Тут TikTok, тут YouTube.
Тому будьте активними, ставте подобайки, підписуйтесь, замовляйте техніку. З вами, як завжди, тракторний бригадір. Ти на чому хочеш їхати?
Та мені без різниці.
Мені теж без разниці.
Давай я на хорсі.
Давай. І так, перша понижена і поїхали.
Скаут тягне на хорсті.
Короче, все понятно.
Короче, все понятно. На хорсті в нас не включився передок.
Сейчас будемо розбиратися йти.
Да, будемо йти розбиратися. Зараз будемо дивитися, що там не так. Ну, скаут на задньому приводі тягне хорста, хоча там ще й додаткові грузи оці.
Да,
Не знаю чого, там прицепні однакові.
все однаково.
Можливо, ну, розвісовка там трактора різна і так далі. Не знаю, чому так. Тому, коротше, таке відео у нас сьогодні вийшло для вас. Замовляйте техніку у нас. Всім гарного дня, до зустрічі на нашому каналі. Па-па.